Вітаю всіх! І так, нічка була весела для Харківщини, Полтавщини. У мене був шок, що на Полтаву так хірячили. Вибачте, зрозумійте, тут питання ж такі. Це все відносно по країні, розумієте? Порохова бочка — вся країна. Ви не забувайте, що ракети модернізуються, шахеди далекобійні, і все летить далеко, далеко і далеко. І те, що колись тихо десь, це не означає, що воно буде завжди так. Треба, якби, розуміти. Давайте подивимось. Критична інфраструктура, газ. Написала чітко газ, але я ж бачила, куди воно летить. Я не могла коментувати зайвий раз те, що відбувається, бо не треба було. Жодних коментарів, я знаю, що, як і чому з власних моментів і джерел. На жаль, тому давайте так. На опалювальний сезон, на зиму, зима, опалювальний сезон, зима, вистачатиме газу для опалення. Опалювальний сезон вистачатиме газу для опалення через ці атаки. А дивіться, вистачатиме. Руйнування, так, матеріальні, гроші, небезпеки для... А вистачатиме. А знаєте чому? Вистачатиме. Мені йде в голові чому. Я думаю, вам також. Чому вистачатиме нам газу для опалення, бо цей газ йшов, мабуть, не на наше опалення. Так, у нас будуть проблеми з опаленням взимку. Туз пентаклів. Будуть ресурси, гроші, ну, не без цього, транспортування. Майте на увазі, що є альтернатива на цю тему, і вони так, все, домовленості. Давайте так. Варіанти які? Наша влада продумала вихід на цей випадок. Фізично залишити без опалення неможливо, бо це буде трындець усім. І країна просто знесе цю владу, вже буде пофіг. Приїдуть і в Київ, і просто буде срака. І дивіться, вони мають певні домовленості на тему опалення газу з цього іншого. Є альтернатива, яку використовуватимуть. І по-друге, те, що подовбалось, не все воно використовується для нас, скажімо так. В принципі, по газу я не бачу для нас прям жопа, жопа, жопа. Але майте на увазі, в новинах прям написали, я вам не репостнула, написали чітко. Без стратегів подовбало півкраїни. Далі інша країна, ви розумієте, що туди летіти. Кінжали, калібри, крилаті, усе туди.
Це не залякування, це попередження і це факт, який написали. Балістика, ікс п'ятдесят дев'ять, там що ще було, не пам'ятаю. Майте на увазі, західна, якщо є стратегії, якщо вони вилетіли, знову ж таки, загроза — це, извините, хрень. Вона може бути кожен день, може не бути. Я ненавижу це дивитись, це фігня. Я тепер дивлюсь, коли вони взлетіли. Давайте так. Ось вони взлетіли, реально від них є загроза, бо вони, сука, летять. І тоді ми дивимося, що, куди і як. Бо якщо вони нікуди ще не летять, вибачте, яка від них чортова матері загроза. Ось чому питання. Не можна сказати, коли вони взлетять, бо можуть будь-коли. Тепер так будемо робити. Це буде розумніше, найрозумніше. Тому що загрози я вам роблю періодично. Треба розуміти загрози від конкретних літаків. Якщо вони летять на пускові рубежі, ось тоді є від них загроза. В іншому випадку це так, фількіна грамота.